Розкажіть, як вас в Норильськ на пароплаві везли.
То не пароплав називався Орджонікідзе, бо був Сталін, і ще якийсь був і Орджонікідзе.
Ага. І Орджонікідзе.
Е, то так як пасажирський, ну, там, а, але він затягнув за собою, тягнув ще біржі, е, прицеп.
Ага. Ага, баржу таке. А ну-ну.
І в тих прицепах якраз було багато теж тих, туди треба було людей багато відправити весною всі накупичив е, за зиму зі всіх сторін, зі всіх областей народу на музей. То там аж кишіло народу, треба було переправити. Та вони <clears throat> в тій біржі там, грузили, а нас було, ой, скільки я забув. Щось пам'ятаю, і в мене навіть записано довший час, а от тепер воно з пам'яті, трошки зараз може поверне пам'ять. триста шістдесят чоловік помістили в міжмашинному відділенню, трюм ще називають, так як підвал.
Мгм. Мгм.
Пару, пароплави є такі підвали.
Мгм.
Да. З однієї сторони машини, ті мотори гудять на це, і з другої сторони. А тут такі всякі товари загружали, а тут нас триста шістдесят каторжан запхали в той трюм. Ну і, значить, йдемо на другим, йдемо коло другого стояча. За якийсь час та духота від тих моторів, в час вже, коли вони вже потягнули на це його, по Єнісею, <clears throat> від тої жари, від того, та його пити сі хоче, а перед тим дали е, на чотири дні сухий пайок, так як я вже розказував, яка то норма. Так же вона всюди е, існувала майже стандартна. Е, чотири коробочки того, е, того цукру, сухарів, щось не знаю, які то трима.
Мгм.
Ну, коротше, навіть нема де тримати, все стоячи на те. Ну, в шапку зложив, і того перед собою отак отримав, стоячи цілий час. А представити, то не одна сутка їздити його і так стоячи витримував, йде на другим спав. А як худа вдарила, то і хто ще риби з'їв на цей от, цукру пити сильно хотів. То ті, що стояли біля, були ближче до алюмініаторів, ну, до віконць таких.
Мгм.
Та його. <clears throat> Ну, з алюмініатора ж можна було руку протягнути і зачерпнути тої, тої води змішаної брудної на це, його, з Єнісею.
Мгм.
Ну, тою водою трошки не, не, а так не давали, ніц на те. І ще е, щось кілька бочок коло сходів, де спускатися в той труп, поставили ті параші. То там хто-то мліли люди від смороду, від того на це. Ну, а тут і піт, і мотор на те. Ось така заглушма.